Lviv, вулиця Під Голоском.
Вітаю в ефірі «ZAXID.NET новини». Мене звати Мар'яна Романяк. Підбиваємо підсумки 13 лютого. Десятки вибитих вікон і один потерпілий. Такі наслідки вибуху у двох каналізаційних люках у самому центрі Львова. Трапилось це на перетині вулиць Зеленої та Івана Франка. Представники Львівгазу і Укртелекому на місці події визначили причини інциденту. Остаточний висновок мають оголосити правоохоронці.
Вибухи у каналізації на розі Франка та Зеленої сталися близько 20:20 вівторка. У будинках, що поряд, пошкодило вікна. Крім цього, вирвало люк та бруківку на тротуарі поряд.
Чув два вибухи. Спочатку був маленький вибух, там трошки далі, щоб бачити, люку нема. Такий хлопок, думав, сталася якась аварія. Вийшов на балкон, дивлюся, почало димітися, пішов дим. Тут кличу, щоб мама підійшла, подивилася, ми вийшли на балкон, і тут якраз, коли ми вийшли на балкон, зразу другий вибух такий, сильний вибух. Чути, як скло порозбивалося.
Пані Оксана демонструє наслідки від вибухової хвилі в її оселі. Вибиті шибки у двох кімнатах та травмований син.
І другий дуже потужний вибух, набагато сильніший, ніж перший. І оцим другим вибухом тоді вже при нас, при тому, як ми стояли біля вікна, і от коли то все розтрощилося, то, значить, синові осколком просто зверху розсікло шкіру на голові. Лікар сказав, що він народився в сорочці, тому що, судячи по тих осколках, і той осколок взагалі міг, ну, просто розпанахати голову.
Ймовірно, у каналізації вибухнув газ. В одному із люків прилади навіть на ранок наступного дня фіксують його наявність. Представники Львівгазу та Укртелекому, кабелі якого пролягають у підземній мережі, на місці з'ясовують причини.
Дамо.
Прошу. Ну, показує, сигналізує, який це газ, це не факт, що він тільки на метан.
Да, ми не стверджуємо.
То, що він показує газ, це не значить, що це природній газ з газопроводу.
Ми це не стверджуємо. Наша задача зараз, щоб ми погодилися, і ми, як Укртелеком, і ви, як облгаз, що ми погодилися, що тут є газ.
Так.
Який газ? Нема різниці.
Попередньо на гарячій лінії міста повідомляли, що причиною вибуху було пошкодження високовольтного кабелю підземної прокладки. На місці вночі та зранку працювали аварійні служби.
Це буде зрозуміло і ясно, що було причиною, коли проведуться роботи.
Це експертиза має бути, сказати, що це.
Так. Я думаю, що буде створена комісія, яка надасть результати, що стало причиною.
Після з'ясування причини правоохоронці вирішать, чи відкривати кримінальне провадження. Юрій Герун, Юрій Олійник, ZAXID.NET новини.
Напад на прикордонників. Двоє українців хотіли проїхати до Польщі, але при цьому не мали міжнародного страхового полісу. Під час перевірки вони спочатку переконували, що можуть проїхати і без страхівки. А далі, коли почули про відмову в'їзду, напали на прикордонника і завдали йому декількох ударів в голову. І відразу після цього зачинилися у мікроавтобусі. Порушники відмовилися заглушити машину та вийти з неї. Тому прикордонники, викликавши підмогу, почали силоміць витягати чоловіків. Тепер їм загрожує кримінальна відповідальність. Порушення зафіксували поліцейські, які були присутні на місці події.
Повторюю ще раз. Залиште транспортний засіб, виконайте законну вимогу прикордонника, або до вас буде застосована фізична сила. Вибивай. Вибивай.
Встановлено особи правопорушників. Ними виявилися батько та син, місцеві мешканці віком 52 та 20 років. Вони затримані згідно статті 208.
Неправомірна вигода за повернення прав. У Lviv затримали патрульного, який взяв у місцевого мешканця хабар. У чоловіка раніше вилучили водійські права за кермування на підпитку. Правоохоронець зажадав $1200 США за повернення документа. Працівники Служби безпеки та Держбюро розслідувань піймали нечистого на руку копа вже після одержання хабара. Кошти у нього вилучили. Наразі поліцейський, який раніше служив у Державтоінспекції, під вартою.
Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Зараз планується повідомлення затриманому про підозру та обрання йому міри запобіжного заходу. Санкція цієї статті передбачає до 12 років позбавлення волі.
У 19 львівських школах тимчасово призупинили навчання. А в ліцеї номер 77 та НВК «Інженерно-економічна школа Львівський економічний ліцей» було продовжено карантин. Наразі до п'ятниці. Директори ще шести шкіл міста попросили про вимушені канікули до кінця тижня. Все через масові захворювання дітей на грип, ГРВІ та кір. В управлінні освіти кажуть, ситуацію щодень моніторять. Наразі у місті епідемпорогу не перевищено, оскільки в деяких школах відсутня третина учнів, а в інших лише 3-5 від загальної кількості. Тож наразі рішення про міський карантин немає.
Лабораторний центр рекомендував призупинити навчання з такою метою, щоб розірвати ланцюг поширення інфекції. І призупиняти навчання на підставі листів керівників навчальних закладів, у яких відсутні 20 і більше відсотків учнів через хворобу. Це не стосується усіх навчальних закладів через те, що не перейдено епідемпорогу захворювання.
На вулиці Стрийській може не стати відділення для найменших пацієнтів. Друга поліклініка орендує це приміщення у Міністерства оборони з 2000 року. Проте зараз військові вирішили продати об'єкт. Якщо це станеться, персоналу нікуди буде йти.
Обідня пора, а у педіатричному відділенні на Стрийській 61, як завжди, людно. Батьки із малими пацієнтами чекають своєї черги до лікаря.
Ця поліклініка дуже тут виручає. Тут дуже багато людей приходить. Рахуйте, практично по території, напевно, від Сокільник аж до Барсенківки.
Маю старшу дочку, яка любить трошки похворіти. Тобто ми часті гості цієї поліклініки.
У цьому відділенні обслуговують дітей від 0 до 18 років. Таких пацієнтів понад 3000. Окрім педіатрів, тут є фізіотерапевтичний кабінет, масажний та для профілактичних щеплень. А ще своя лабораторія.
Діти повністю отримують це обстеження мінімальне, яке батьки хочуть. Крім того, четвер, п'ятниця до нас приїжджають вузькі спеціалісти, хірург, невролог із Симоненка.
Відділення належить до другої поліклініки, що на Симоненка. Установа орендує приміщення з 2000 року у Міністерства оборони за 1 гривню щомісяця. Проте 3 тижні тому військові повідомили, майже 240 квадратних метрів виставляють на аукціон і просять звільнити орендовану площу.
Попередили нас про те, що в разі, якщо буде переможець, ми вимушені в трьохденний термін звільнити приміщення і передати відповідно тому, хто переможе.
Начальник КЕВ, полковник Вадим Гуменюк, який підписав лист, на дзвінки не відповідає. У міському управлінні охорони здоров'я кажуть, військові вчиняють незаконно. Договір оренди укладений до 2021 року. Розірвати його можна, якщо приміщення потребують Збройні сили України.
Я радився з юристами, і ми говорили про те, що якщо в разі все ж таки аукціон відбудеться, то ми будемо судитися з власником, бо все-таки дія договору в нас до 2021 року, тобто це аукціон з обтяженням, якесь рішення будемо знаходити.
Поруч комунальних приміщень, які були придатні для медустанови, місто не знайшло. Ірина Панчишин, Роман Миленький, ZAXID.NET новини.
Вони роблять унікальні винаходи завдяки власному ентузіазму. Українські науковці одні з найталановитіших у світі. Втім, тих, які не виїхали за кордон, залишились одиниці. Львів'янин Олег Смуток – один із таких. Попри вічний брак грошей, разом із колегами науковець розробляє унікальні прилади – біосенсори, які рятують людям життя. Як зробити так, аби таких науковців ставало більше і вони нікуди не виїжджали, у Львові знайшли рішення цієї проблеми. Усі подробиці далі в сюжеті.
Олег Смуток зустрічає нас при вході в Інститут біології клітини. У цій будівлі разом із колегами науковець працює над унікальними розробками, демонструє одне із своїх творінь.
Розробляємо портативні біосенсори, дуже маленькі, які можна використовувати, під'єднувати до сучасних гаджетів, до смартфонів і безпосередньо визначати глюкозу, лактат, спирт в крові людини. Тобто маленька крапелька капається на поверхню електрода, і на смартфоні ми зразу бачимо реальний результат.
Цей біосенсор допоможе тим, у кого хворі нирки чи серце, а також вагітним. Науковці працюють у спартанських умовах, хоча з такими знаннями давно могли би творити в комфортних умовах найпрестижніших університетів світу. Та в Україні тримають сім'я і патріотизм.
Коли я поступав в 97-му році, це у нас був там конкурс нереальний, 7 чоловік на місце. Було дуже багато амбіційних людей, яких дуже важко було поступити. І ті, хто пробились, вони дійсно, можу сказати, що у нас в групі було 15 генетиків біотехнологів, з них на даний момент в Україні лишилось двоє.
Заробляє науковий співробітник від 5 до 6 тисяч гривень. Інститут та науковці виживають завдяки іноземним грантам. Саме за ці кошти закуповують сучасне обладнання.
Треба брати досвід так, як це робиться, нові інноваційні технології в США чи в Західній Європі. Спочатку створюється колектив, який дістає кошти, можливо, інвестора, якщо є такі, що хочуть трошки ризикнути, але і держава підтримує це. І це колектив з кількох чоловік, який випускає пробну партію. Якщо вона піде на ринку, потім випускається вже. Якщо в нас буде отака інфраструктура, я думаю, що це реально.
Аби заохотити молодих вчених, міська влада Львова виділила 6 мільйонів гривень на річні стипендії. Переможці конкурсного відбору отримуватимуть щомісяця до 10 тисяч гривень.
Місто мало би там ремонтувати дороги, займатися житлово-комунальною сферою. Але коли ми бачимо, що держава кидає науку на призволяще, ми не можемо стояти обабіч. Тому ми прийняли політичне рішення, виділили в бюджеті 6 мільйонів гривень, і ми будемо давати стипендії для науковців. Орієнтовно 50 науковців зможуть отримати стипендії в розмірі 10 тисяч гривень щомісяця.
На стипендії може податися науковець з будь-якої галузі, який працює у львівській, дослідній чи освітній установі. Ірина Ващишин, Юрій Герун, ZAXID.NET новини.
На цьому в мене все. Далі наші традиційні рубрики. Більше новин читаєте на сайті ZAXID.NET. Спокійного вечора.
На шляху до безготівкової оплати міськрада отримала технічні пропозиції від компаній, що боротимуться за право впровадження електронного квитка у Львові. Хоч на тендер спершу подалися 29 компаній з 17 країн світу, свої технічні пропозиції надіслали лише 6. Тепер їх аналізуватимуть на відповідність умов тендеру.
Має бути проект принаймні один на суму не менше 5 мільйонів євро. Має бути досвід реалізації електронного квитка в місті на громадському транспорті, виділені певні критерії для того, щоб бути впевненим, що цей проект з першого разу буде успішний.
Одну із компаній одразу усунули від тендеру через невідповідність документації. Тож тепер у конкурсі беруть участь 5 компаній. Це консорціум двох литовських підприємств, об'єднання чеської та львівської фірм, дві турецькі компанії, консорціум швейцарського та рівненського підприємств і п'ята пропозиція від трьох італійських компаній та львівського товариства. Тепер у ратуші спільно з австрійським консультантом ці документи аналізуватимуть, тоді зустрінуться з учасниками і перевірять зазначені потужності. Опісля сформують шорт-лист для другого етапу тендеру.
Другий етап — це означає знову тендер, знову півтора місяця, щоб всі, або трошки менше цього разу, щоб кожна компанія змогла підготувати свою оновлену технічну пропозицію плюс фінансову пропозицію.
Переможця торгів мають обрати у травні. Загалом процес запровадження електронного квитка є тривалим, бо вимагає чимало процедур як від міських управлінців, так і від міжнародного кредитора і компанії-консультанта. Е-квиток у Львові готують з 2015 року. Тоді місто уклало меморандум з ЄБРР. Потім провели попередній відбір учасників, підписали угоду з компанією-консультантом, підготували драфт технічного завдання на тендер, вивчили досвід інших міст Європи. І тепер обирають того, хто реалізовуватиме проект. На запуск е-квитка Європейський банк реконструкції та розвитку виділив 10 мільйонів євро. Ще понад мільйон за операційну підтримку проекту заплатить місто. Кредит доведеться повернути упродовж певного часу.
Він стандартний, це по договору 13 років, 3 роки пільговий, коли ми повертаємо тільки відсотки, і 10 років повертається тіло кредиту.
Остаточно запровадити безготівкову систему оплати в усьому громадському транспорті планують до травня наступного року. Софія Трощук, Юрій Задвірний, ZAXID.NET. Новини.
У Львові влаштували божевільне чаювання з капелюшником та білим кроликом. У їхній дивакуватий світ потрапляє Аліса, впавши у кролячу нору.
Куди це я лечу?
Впізнали цей сюжет відомої казки Льюїса Керрола? Такий костюмований перформанс влаштував перший театр перед прем'єрою вистави «Аліса» спільного проекту Львівського театру і Британської ради. На чаюванні зіграли фрагменти з вистави.
Я заледве доспівав перший куплет, як королева почала горлопанити. Відтяти йому голову, він просто вбиває час.
Яка неприпустима жорстокість.
Ой, відтоді час для мене і пальцем не ворухне. Тепер завжди 5 вечора.
То он чому у вас ось тут всюди чайне начиння. Абсурд, який Аліса спостерігає у дивокраї, це безглузді правила, які нав'язує нам суспільство і в яких важливо не загубити себе. Так позиціонує цю виставу харківська режисерка Ірина Ципіна.
Головним моїм завданням, яке я перед собою ставила, було відповісти на питання, чому Аліса стрибнула в кролячу нору. Цією постановкою я намагаюся відповісти на це запитання. А вона стрибнула в кролячу нору в пошуках себе справжньої.
Над постановкою працювали лише жінки. Навіть роль капелюшника отримала акторка Олена Крилова.
Цікаво з моїм, наприклад, тоненьким голосом піймати цю чоловічу нотку в голосі і поводження чоловіка. Мені з цього боку було дуже цікаво працювати над роллю.
«Аліса» – це українсько-англійський проект. Він виграв грант у конкурсі Британської ради «Taking the Stage». Отримав 50 тисяч гривень. А ще до нас приїжджала консультувати британська режисерка Джульєт Форстер. Така постановка влаштує подорож у дивокрай не лише глядачам, а й акторам, бо вони мають нагоду спробувати себе в інших видах театру – тіней, пластики і ляльок.
Театр тіней у нас ще не було жодної такої постановки, там, де були тіні. І коли я, як актриса, потрапляю туди за екран, де будуть відбуватися тіні, це для мене, як для актриси, справжнісінький дивокрай, бо там все по-іншому відбувається. Не так, як ми звикли грати, ну, от на сцені, коли тебе глядач бачить, а там все по-іншому треба існувати.
Прем'єра вистави «Аліса» уже цими вихідними. Вікторія Васкевич, Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, Роман Миленький. ZAXID.NET новини.
Побачити світ із висоти 8485 метрів. Українські альпіністи готуються здійнятися на гору Макалу. Наша знімальна група побувала на одному з тренувань.
Львів'янин Роман Городечний у 2018-му підкорив Еверест. Згадує, як тільки спустився з вершини світу, почав планувати наступну мандрівку, адже гори дарують йому неймовірні емоції.
В горах люди відкриваються зовсім під інакшим кутом, це зовсім відкритіші, щиріші, і люди є такими, якими вони є в дійсності, а не то, які ми надіваємо соціальні маски тут внизу.
Макалу – сусідка Евересту, лише на 363 метри нижча, але її називають технічно навіть складнішою і менш туристичною, ніж Джомолунгма.
По трасі, по трекінгу до базового табору там не є настільки все облаштовано. Тому перестороги з тої точки зору, що ми йдемо не по лоджах, як іде типу, на Еверест, а ми кожен раз розставляємо свої намети, кожен раз готуємо, нема там ніяких кафешок по дорозі.
Є ситуації, коли морально дуже важко, це довгий період часу ти не в зоні комфорту, організм твій зовсім по-інакшому працює. Але це таке відчуття, яке, ну, дуже важко зловити тут.
Альпіністи тренують витривалість, реакцію і кмітливість, зокрема завдяки заняттям із боксу.
В боксі, якщо ти не думаєш, ти будеш багато пропускати і думати не зможеш. А вони стараються не пропускати. Я думаю, будуть дуже добре думати, і в них все буде добре.
Також екстремали ретельно перевіряють можливості свого організму, перш ніж вирушити на зустріч пригодам. До прикладу, у цьому кабінеті проходять гіпокситерапію. Людині подають повітря, почергово змінюючи вміст кисню, тобто моделюють, як альпініст дихатиме на висоті.
Дихаючи розрідженим повітрям, зразу відчувається, навіть несвідомо в тебе стає глибшим дихання і набагато більше зусиль ти прикладаєш на одному вдосі, щоб затягнути як можна більше.
А тут обстежують реакцію серцево-судинної системи на навантаження, контролюючи кардіограму, тиск і пульс. Також вимірюють рівень тренованості організму, допомагають альпіністам зрозуміти, які показники їм треба покращити. А ще можна вирахувати, скільки кисню споживатиме організм при максимальних потугах.
Коли ми кажемо взагалі про надфізичну нагрузку, тобто та фізична нагрузка, котра не відбувається з нами кожен день, то обов'язково треба провести обстеження і перший візит до лікаря. Тому що лікар визначить ваші ризикові зони, зони ризику.
Окрім того, тренажер гіпоксі допомагає у звичних умовах відчути себе на висоті 2,5-3 тисячі метрів.
Он создает микроклимат внутри капсулы, меняется положительное, отрицательное давление, значит, улучшает кровоток, приток крови, лимфоотток.
Українська експедиція планує 10 квітня прибути в Катманду. Штурмуватимуть п'яту за висотою гору світу саме із непальської сторони. Сходження може зайняти до 1,5 місяця. Марічка Кулачковська, Володимир Квятковський, ZAXID.NET. Новини.
Парус Девелопмент презентує наймасштабніший проект Парус Сіті на Кульпарківській. Старт продажу другого будинку відкрито. Обирай житло нового покоління. Деталі на Парус Сіті Lviv.